Ну от що ти твориш, а? Ну дякую. Аля. Тортіла сюди їде. Ти ж тільки по сракатану будеш отримувати. Ай, курва, в мене немає інтуїції. Чому я не вкачав інтуїцію для цієї тачанки? Де, де, ля, ля. Так хочеться фражику, що він готовий в сраку більше тисячі хп отримати. Де, просто не зупиняється. Ой, молодець. Дякую за фражик. Так, а де ті тридцять? Ого! Не пощастило тобі, хлопче. Просто не пощастило. Я мав би бути йому гарантованим фрагом. Ну і все, і перемогли. Медалаха на ті тридцять чотири.